22 лютого 2014 року Автомайдан організував оглядини резиденції колишнього президента Віктора Януковича. Це була знакова подія, тому що для більшості громадян вважалося неймовірним, що одного дня вони, чесні, прості українці, можуть переступити поріг цієї оселі зла. І коли це сталося, більшість тих, хто приїхав в цей день, нарешті повірили – мрія збулась. Раніше ми, автомайданівці, любили жартувати, що найкращий вигляд на Межигір'я відкривається з ілюмінатора бомбардувальника. Але сьогодні, коли ми вранці, з самого-самого ранку, одні з перших зайшли на територію цієї резиденції, ми пересвідчились. На це все треба дивитися на рівні очей, а не зверху. Тому що все це, вся ця розкіш, вона побудована за гроші народу, пограбованої нації. Вона побудована на крові і кістках наших побратимів. І сьогодні ми побачили, що дуже важливим є довести всім цією акцією, тим, що ми організували екскурсію на територію цієї закритої, надретельно захованої від нормальних людей території, ми організували відкритий огляд. Що це значить? Це значить новий час. Це знаменує нову еру. І для кожного, хто живе в цій країні, саме, можливо, такі доволі прості справи, вони повинні означати незворотність змін. І ці зміни, вони відбуваються не тільки зовні, а вони і відбуваються всередині кожного з нас. Я знаю, що насправді найбільша боротьба почнеться з моменту, коли почнуть ділити трофеї. І ми маємо дуже-дуже гіркий досвід 2004 року, коли після оголошення про перемогу на третьому турі переважна більшість українців в цьому стані ейфорії просто склали зброю, розслабились і подумали, що прийшов оце хороший, чесний дядько, сформує команду і виконає всі обіцянки, які дав він зі сцени Помаранчевого майдану. Але те, що стало сьогодні, і ті жертви, які вже покладені на справу нашої боротьби і покладені в основу нашої перемоги, вони зобов'язують розуміти, що боротьба, вона не може припинятись ні дня. І те, що люди прийшли в Межигір'я, те, що вони стояли в чергах, стояли недовго, тому що все автомайданівці впорядкували дуже-дуже добре.
сили самооборони, загони всіх організацій Майдану сьогодні працювали напричуд, напричуд добре. Ніякого вандалізму, ніякої ганьби, всі приміщення закриті, все оглядалося людьми ретельно, але ніхто себе не поводив як дикун. Сьогодні для всіх це стало символом, що ми не збираємося допускати цієї ганьби, яка була раніше. Якщо є якісь політики, які зраділи цим новим вигодам, які відкриває перемога Майдану, як то збільшення повноважень депутатів, або можливість переділу бізнесу, доступу до бюджета, інших державних благ, цього не буде. Якщо хтось думає, що кров наших мертвих побратимів буде використана як пальне для прискорення їхніх кар'єрних злетів, люди цього не допустять. І те, що ми на сраку посадили цього упиря і зараз ходимо вільно по території Майдану, це є свідченням того, що ми можемо поставити на місце зараз любого покидька, який захоче панувати на наших перемогах.